Доброго дня, шановні глядачі. Я представник фермерського господарства «Вибір», що розташоване в Кіровоградській області, Кропивницький район, село Бірки. Господарство вже шість років як е, вирощує продукцію за технологією no-till або прямий посів, або без обробітку, цільник, якщо хто знає. Е, При цій технології рослини майже відразу з моменту посіву перебувають в, в стресовому стані. І саме тому ми вже всі ці, навіть більше шести років, ще до того ми використовуємо гумати від агрофірми «Гермес». З дією їх ми задоволені. Вони, вони дійсно, гумат показує свій ефект на рослинах. Це ми бачимо вже на протязі, протягом шести років. Тому будемо і надалі їх використовувати, і вам також радимо.